За статистикою, 86% українців бачать своє майбутнє у рідній країні. Де хочуть побудувати своє життя хмельничани, запитаємо.
Тільки в Україні.
Чому?
Ну, того, що ми тут народилися.
Це тяжеле запитання, скажу вам чесно. Бо не знаю, що завтра буде. Скажу, нам нічого не можу сказати. Не знаю, чи завтра виживу, чи не виживу, чи піду воювати, чи не піду воювати. Це багато від кого залежить.
А взагалі, може, про щось мріяли, про якусь країну, в якій хочете жити?
Ні. В цій. Тільки в цій і в цій.
А чому тільки в цій?
Я тут народився, тут виріс, тут нравиться. Подобається все. Люди всі, все подобається.
В Україні. А де ще?
А чому саме в Україні?
Ну, я тут родився і тут буду далі жити.
В нашій країні, Україні.
А чому?
Тут родився, тут живу, тут сім'я, тут жінка і діти.
В Україні.
Чому?
Тому що я тут народилася, я її люблю.
Можливо, якісь перспективи бачите?
Ні, я просто люблю свою країну.
В Україні.
Чому?
Ну, бо я тут вчусь, я тут живу, все.
Які перспективи бачите?
<laughs> Це дуже гарне питання. Нормальні перспективи. Життя поки є, а далі будемо бачити.
В Україні тут.
А чому?
Ну, не знаю, подобається все поки що. Окрім держави, поки що.